Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як користуватися автоматом води. Дивіться. Та відкриваємо віконце і ставимо баклажку. Після цього, якщо ви не хочете заморочуватись, можна просто вкинути ось сюди копійки. А тут купюри. Але ж якщо ви хочете навчитись, нажимаєте на оцю кнопочку. Дивіться. Так. Тут або готівка, або карта клієнта, або Приватбанк. Скануєте QR-код і оплачуєте. Нам потрібна готівка. От дивіться. І кидаємо копійки. І у нас 6 літрів. Ставимо його посередині і наливаємо. Дивіться. І ось вже закінчується. Ох, даже трішечки більше водички налили. Тепер закриваємо кришечку. Також ви можете відсканувати фіскальний чек. І все. Забираємо водичку і йдемо додому.